У мене в студії заступник директора Інституту демографії і соціальних досліджень Академії наук, доктор наук Олександр Гладун. Пане Олександре, добрий день.
Добрий день.
Я знаю, що ви демограф, я знаю, що ви не соціолог, але перше питання скоріше суб'єктивне. Я не знаю, чи вимірюється воно взагалі. Який настрій в українців? Як би ви описали українців як спільноту, як ну, зараз? Хто такі українці? Які вони?
Ну, настрої які, це просто, що треба витримати.
Угу.
Витримати оцю ситуацію, пройти крізь неї і стати переможцями. І ну, в основному це завдяки армії. Я мирна людина, можна так сказати, ну, не маю стосунку до армії, але вся ситуація в країні і моральний клімат, психологічний, він залежить від ситуації на фронті і від наших військових.
Най, най, найчастіше питання, яке, мабуть, вам ставлять, скільки нас, які ми, хто ми? Давайте спробуємо дати якийсь такий опис, опис картини, які, які ми українці.
Ну, коли кажуть, скільки нас, завжди виникає питання, в яких кордонах і на яку дату. Ми оцінювали чисельність населення України на початок повномасштабного вторгнення, ну, на січень, на початок січня двадцять другого року, в кордонах дев'яносто першого року. І за нашими оцінками, це приблизно сорок два мільйони осіб там проживало. Якщо ми візьмемо от вже цей і Ордло, і Крим, ми всіх враховували, ми використовували різні статистичні дані і робили оці, оцінки по всіх, по всіх територіях.
Тобто і Ордло, і Крим, от сюди. Угу, угу.
Якщо станом на зараз, то приблизно шість мільйонів наших співгромадян знаходиться за кордоном. Це за даними Управління Верховного комісара ООН у справах біженців.
Це шість мільйонів, які виїхали з території підконтрольної українській владі.
І взагалі, взагалі з території України взагалі, тому що оця міжнародна організація, вона опікується всіми нашими вимушеними мігрантами, да, і в тому числі тими, хто опинився на території Російської Федерації.
Взагалі. Не розрізняє.
Можливо, опікується, це я дуже громко сказав, але намагається порахувати, причому вони це роблять завдяки контактам з місцевою владою, тобто владою кожної країни, і що там каже Росія, ну, ми, ми достеменно не знаємо.
Намагається порахувати. Угу.
Mm-hmm. Тому приблизно так, шість-шість з половиною мільйонів. Якщо ми, це тридцять шість мільйонів, це в кордонах дев'яносто першого року. Якщо приблизно два і три мільйони – це Крим разом з Севастополем, і, і от, та ні, якщо ми візьмемо взагалі всю зараз окуповані частини всіх областей чотирьох, які, я думаю, що два-три мільйони буде.
Півтора. Думаєте, два? Навіть два, три.
Да.
Угу.
два-три. Ми достеменно не знаємо, скільки зараз на, на підконтрольній території, тим більше, що якби це наших громадян. Що Російська Федерація, вона взагалі з чотирнадцятого року, а зараз дуже активно проводить політику демографічного захоплення окупованих територій, тобто завози...
Перекладіть, як це демографічне захоплення?
От, це завезення своїх громадян на цю територію.
Угу. Тобто, от коли вони там вчителів привозять, там, чи правоохоронців, чи там
Вчителів це одне, але вони привозять на проживання. І зараз, ну, ми теж точно чисел не знаємо, але, наприклад, там в районі Маріуполя кажуть, що вже до ста тисяч приблизно понаїхали.
панаєхав,
А в Донецьку ця політика була після чотирнадцятого року. Тобто, а, а, а в Криму, в Криму так.
а в Криму взагалі мільйони. Як ви, до речі, оцінюєте, я окремо потім про Крим поговоримо, як ви оцінюєте кількість людей, які приїхали в Крим з території Росії після чотирнадцятого?
Ну, знову таки, важко сказати, тому що, ну, російська статистика, ми виходили на сайти статистичних органів Російської Федерації, там брали інформацію, то вони не дають ту, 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 точних чисел, там дуже важко порахувати. Чому? Тому що, наприклад, військових строковиків вони не включають в число тих, хто приїхав.
Ну, там же коливання, там, ну, строковики там призвали, там, дембільнули
Там коливання, да. При, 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 призвали, так. І там відбувався якийсь процес. Наших співгромадян, громадян України, кримських татар, українців і тих росіян, які були налаштовані проукраїнські, їх просто вичавлювали, я, я таке слово вживаю, а на їх місце вже завозили
покірних, лояльних.
своїх, своїх співгромадян. Там же в районі і Севастополя, Сімферополя і в інших містах йшло велике будівництво, багатоповерхові будинки, в яких вони завозили своїх співгромадян. Ну, все одно, якби по чисельності населення, от на чотирнадцятий рік десь було приблизно два і три мільйони.
Угу. Ну, оця цифра, що ви називали, так.
Да, да, і вона, можливо, трохи зараз більша за рахунок Севастополя, тому що там, ну, населення дуже сильно зросло, можливо, два і п'ять мільйонів, ну, так от. Але ми зараз вимушені, ну, так, не точними числами оперувати, а якимись оцінками, користуємось різними джерелами інформації, вони іноді протиречать одне одному, тому таке.
Я просто уточнити, російська демографія, її не існує для нас? Ви якось там з колегами і якось там...
Ні, ні, ми, ми, ми з ними не контактуємо, з демографами, але відслідковуємо їх позицію.
Угу.
От, в принципі, я не бачив в публічному просторі висловлювань російських демографів щось проти України. Вони просто або виїхали, їх дуже багато виїхало з Росії, або вони просто мовчать.
Угу.
Що стосується статистики, це в них відкритий є сайт Федеральна служба статистики. Там вони по, по регіонах Росії дають, вони Крим включили в регіони Росії. І там є різноманітна інформація. Ми спочатку напряму виходили, потім, коли все це заблокувалось, то через ві пі ен-сервіси ми теж виходили, тому що це наш професійний обов'язок знати і демографічну ситуацію відслідковувати якось в Росії, тим більше, ну, Крим – це наша територія, і хоч якісь дані ми брали звідти.
Угу.
Я просто нагадаю нашим слухачам, що у нас в студії заступник директора Інституту демографії і соціальних досліджень Академії наук Олександр Гладун. І ми говоримо про населення України, про українців. Зараз говорили про тих українців, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. Ми зараз підемо з ефіру радіо, але ми продовжимо розмову вже в Ютубі і на наших сторінках в соціальних мережах. Давайте ще підемо трохи назад, далеко назад, ще до широкомасштабного і навіть до дві тисячі чотирнадцятого. Я на одній презентації побачив, що шістдесят років поспіль народжуваність в Україні не забезпечує простого відтворювання. Я правильно всі слова вживаю?
Правильно.
І, а тепер давайте перекладемо з вами разом на людську мову це.
Що таке природне? Взагалі в демографії є два рухи населення. Це природний рух населення і міграційний рух населення.
Народжується, коли народжується.
Природний рух населення – це народження і смерть.
Угу, угу.
І якщо ми хочемо отримати приріст населення за рахунок природного руху, це кількість народжень повинна перевищувати кількість смертей.
Угу.
Ось і все. Десь з середини шістдесятих років вже з цим почались проблеми. Щоб не було скорочення чисельності населення,
Почалися проблеми, народжувалося менше, ніж помирало.
менше, менше і менше, менше і менше. Ну, там ще коливалось, залежить від статево-вікової структури, від репродуктивної поведінки населення. Але вже є такий показник, кількість народжень на одну жінку фертильного віку. Фертильний вік в демографії умовно вважається від п'ятнадцяти до сорока дев'яти років. І треба, щоб сто жінок народжували в середньому двісті двадцять дітей.
Угу.
Якщо менше, це вже буде скорочення чисельності населення за рахунок природного чинника.
Ну, тобто, щоб народився дитина, щоб відтворити і чоловіка, і жінку, і якийсь залишок, запас для бездітних, умовно кажучи, да?
І, і жінку, да, сімейну пару. Тому, ні, чому трохи біль, більше, ні, чому більше двохсот, воно рахується незалежно від того, в шлюбі, не в шлюбі, бездітна, це в середньому на одну жінку.
Угу.
Тому що, коли ми рахуємо цей показник, ми виходимо з того, що діти, які народились, вони повинні дожити до віку батьків. А є дитяча смертність, є смертність у віці там десять, п'ятнадцять, двадцять років, і тому треба, щоб трошки більше, ніж двісті дітей.
Угу. Угу. Я просто тоді просто уточню цю. Наприклад, в чотирнадцятому році оця цифра двісті двадцять, як, якою вона була?
Ой, в чотирнадцятому я так не, не пам'ятаю, але, мабуть, десь порядка сто п'ятдесят.
А найнижчою, коли вона була?
Найнижчою вона була в дві тисячі першому році.
Отам, коли була така яма у нас, коли була економічна катастрофа, коли була соціальна катастрофа, і українці сказали, ми не хочемо.
Коли була яма, так. Да. І ще там найменше ще було, там, здається, по пам'яті, в дві тисячі першому році було сто вісім дітей, а в двадцять першому році було сто шістнадцять дітей.
Ага.
Тобто воно після дві тисячі першого року трохи підвищилось, а потім в двадцять першому році знову пішов спад великий.
Ну, і очевидно, що двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий – це взагалі катастрофа, якщо ми говоримо з точки зору демографії.
Ну так, це, ну, війна – це завжди катастрофа. Демографічна, ну, людська персональна, демографічна катастрофа для країни.
Ну, а коли це накладується на таку демографічну ситуацію, як в Україні, а не на Філіппінах чи Бангладеш, да?
Угу.
То, то це зовсім геть погано.
Так, так. У нас вже скорочення чисельності населення відбувалося з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року.
Угу.
Тоді в нас був історичний максимум, трохи більше п'ятдесяти двох мільйонів.
Угу.
Як я сказав, що на початку двадцять другого року сорок два мільйони.
Угу.
Тобто за тридцять років скорочення десять мільйонів, двадцять відсотків населення. Це дуже великі темпи скорочення.
Це за рахунок, в тому числі ж і імміграції. Ви ж сказали, що є два компоненти – природній і, так би мовити, міграційний, да?
Так, так, міграційний. Та, так, коли ми оцінювали на початок двадцять другого року, ми враховували і міграційний компонент. Яка складність в тому, що у нас люди виїжджали на заробітки, ну те, що ми називали заробітчани, називаємо.
Ага.
Вони спочатку це була так звана маятникова міграція, люди поїхали, попрацювали, потім повернулись і, і так далі. Але поступово ця маятникова міграція переходила в стабільну, тобто люди там залишались жити.
І жінки переважно.
Це переважно, да, дуже багато жінок, ну, залежно від країни і роботи, яка там була, ну,
Ну, мені розказували історію про карпатські села, де тільки чоловіки жили.
ну, жінки багато, тому що там була потреба догляд за людьми похилого віку, ну, така робота, на яку чоловіки не, не погоджувалися, чи там збір якийсь ягод, це в Україні.
Ну, і для чоловіків було більше роботи в Україні.
Ну, і тому, а потім сім'ї туди переїздили, чи ці сім'ї руйнувалися, і таке було. І люди там залишались жити. І за оцінками різних організацій, приблизно з дві тисячі першого року, від перепису населення дві тисячі першого року, і от до двадцять другого там приблизно залишилось наших два-три мільйони громадян.
Угу.
Тобто по обліку нібито вони були в чисельності населення України, тому що вони не оформлювали свій виїзд офіційно. А по факту вони проживають там.
Ну, це різні форми нелегальної, так би мовити, міграції.
Ну, це така трудова, тому що ринок праці ж Є С поступово відкривався для українців. Там кожна країна по-своєму це проводила. Поля...
Ну, вони ж теж зацікавлені, давайте чесно говорити.
Вони за ці... Так, є, це так, поляки навіть своє законодавство адаптували під українських робітників, щоб їх залучати, щоб зробити працю.
Ще до двадцять другого року.
До двадцять другого року вони проводили активну політику, особливо в Польщі, потім це була Чехія, щоб наші люди офіційно там працювали, щоб не було тіньової зайнятості, щоб вони сплачували податки, мали якусь страху, страховку і все. А що стосується взагалі процесів, потім деякі країни просто легалізували наших мігрантів. Італія, Португалія, вони просто сказали, ви тут живете, добре, ну, ми, ми визнаємо, що ви тут живете, тому що знову-таки Це якби криміналізація, тому що незаконне працевлаштування – це втрата податків, це таке невизначення становища для людини, ну, вона попадає від, до когось в залежність, і тому урядам вже було простіше, ну, визначитися з цією ситуацією і визнати, що вони нічого не можуть зробити.
Угу. Угу. Нинішня ситуація, коли, ну от ви казали, шість мільйонів, якщо я не переплутав цю цифру, шість мільйонів от українців там одномоментно за кілька місяців, там за два-три місяці фактично взяли і виїхали за кордон. Як вона вплинула на європейців, який статус? От буквально позавчора продовжила Рада Європи ще на рік перебування українців на, на максимально пільгових умовах в Європі. За вашою оцінкою, до яких змін в поведінці цих людей це призведе? Яка кількість із них не повернеться в Україну?
Зараз однозначної відповіді, от точного числа, всі хочуть точне число, сказати неможливо. Проводяться різні опитування щодо бажання повернутися. І від двадцяти до п'ятдесяти відсотків кажуть, що вони вже залишаться за кордоном. Але самі люди, які проводять організації ці обстеження, кажуть, що вони репрезентативність гарантувати не можуть. Причому слід врахувати такий чинник, що от коли людина відповідає зараз, це просто наміри. От як вона бачить ситуацію станом на зараз. Коли закінчиться війна і їй доведеться робити вибір, це буде зовсім інша ситуація. Тоді людина почне рахувати, в Україні в неї залишилось житло чи ні, буде там робота чи не буде, як діти є в неї чи немає.
Чи будуть пільги продовжені європейські, чи будуть виплати?
Да, чи якщо це зі Східної чи Південної України, чи будуть там гроші на відновлення якесь. І з іншого боку, вони будуть рахувати, що вони на той момент будуть мати в Європі ту ж саму, саме житло, те ж саму роботу, діти, чи будуть вони вчитися в школах.
Вчитися чи не вчитися? Та.
А західні країни проводять зараз дуже сильну політику адаптації українських біженців в своїх країнах.
Угу. Угу. Угу.
Це обов'язкове навчання мови.
Укорінення, я б сказав би.
Укорінення, да, тому що в них теж, в них теж чисельність населення за рахунок природного чинника скорочується. І вони зацікавлені в кваліфікованих, освічених громадянах України.
Дисциплінованих.
Десь, ну, так, і тим більше, що, ну, є культурна певна єдність, це одна, ну, релігія,
Яку роль в цій, в цій дискусії, вирішенні цієї проблеми, в перспективах, так би мовити, розвитку є те, що, ну, переважна більшість людей, які виїхали за кордон, українців, це жінки. Причому жінки, скажімо так, як ви згадуєте, як це, фертильний, фертильного віку.
фертильний вік. Ну, дві трети, дві третини, дві третини це жінки.
Тобто, ну, фактично виїхали українські матері, да. Так.
Із тих, хто за...
Як це впливає на перспективи повернення або на перспективи, так би мовити, коренізації, про яку ми говорили?
Як це впливає?
Ну, тут жінка це чи чоловік, можливо, воно не дуже і впливає. Я кажу, це будуть впливати оці умови.
Економічні, скоріше.
Скоріше, скоріше економічні, да. Так, так. А ну, стать, вік, ну, можливо, частина чоловіків, які незаконно виїхали за кордон, рятуючись від мобілізації, вони взагалі вже не повернуться.
Угу.
Це, оцей чинник може, може вплинути. Плюс ми прогнозуємо, що після війни будуть так звані зустрічні потоки, коли частина людей буде, жінки, повертатись в Україну, а чоловіки, якщо там жінка вже влаштувалась, чоловіки можуть поїхати проживати за кордон.
Воз'єднання родин. Жінки повертатися до чоловіків, а чоловіки їхати до жінок. Угу.
І як це складеться, як це вплине на статево-вікову структуру, ну, важко сказати. Ну, одним словом, вплине погано, але наскільки це, це після війни...
Сказати важко, але вплине погано. Я думаю, що це треба в якісь цитати заносити якось.
Да. Ні. Ну, важко в тому сенсі в, в, в деталях пояснити, ще як це вплине на статеву вікову структуру, яку ми зараз теж точно не знаємо.
Наскільки погано?
Нам після війни треба проводити перепис населення, нарешті його провести. І тоді ми будемо мати хоч якісь об'єктивні дані про ситуацію в країні, демографічну.
Навіть без перепису населення зрозуміло, що Україна зараз – це Україна старших людей. Це країна старших людей.
Старіше, да?
Да.
Сильно старіше. І, і
І цим ми сильно відрізняємося навіть, наприклад, від наших сусідів у Східній Європі.
вони теж старішають.
Вони теж старішують, але, мабуть, такий, ну, ця пропорція, частка старших людей в, загально, в загальному.
Ну от у нас на початок війни людей у віці шістдесят років і старше це було приблизно двадцять три — двадцять п'ять відсотків.
Угу, угу,
А, наприклад, в Португалії такий же відсоток, але це вже люди шістдесят п'ять і старше. Тобто вони ще старіші, розумієте?
угу, угу,
Тому вони і хочуть залучити більш молоде покоління до, до, до себе. Ну, і в нас якби питання дуже з, з молоддю йде боротьба за молодь, за майбутнє. І багато країн, наприклад, Чехія, Німеччина, Фінляндія, вони, у них здобуття вищої освіти для іноземців безкоштовне.
угу.
Тобто вони залучають
Ідіть, українці, вчіть якусь мову, вчіть якусь мову і йдіть.
українців. Зараз окремі країни, наприклад, такі умови створюють для українців.
Угу.
У нас вже в країні Міністерство освіти і науки вводить платне навчання, платне здобуття вищої освіти, тобто вичавлює молодь за кордон. Ну, от така у нас протиріччя. З одного боку, говоримо, що не вистачає населення і боремось за нього, з іншого боку, сприяємо тому, що молодь поїде навчатись за кордон.
Я нагадаю, що ми говоримо з заступником директора Інституту демографії і соціальних досліджень Академії наук, доктором наук Олександром Гладуном. Ми якось весь час, поки що в цій дискусії, лишаємо за, за лапками, за дужками, лишаємо те, що мільйон людей зараз служить в Збройних силах, силах оборони.
Як після перемоги, як ці люди повернуться, куди вони повернуться, як це все буде? Ви рахуєте, ви намагаєтесь прогнозувати?
Ну, по-перше, ці числа закриті, і нам Генеральний штаб пообіцяв після війни все розповісти, скільки, а я не знаю, скільки людей у нас в армії, в всіх силових структурах і, і так далі.
Так я розказав таємницю зараз? Ні.
Тому що, наприклад, для оцінки статевої вікової структури нас цікавить кількість загиблих на фронтах, їх вікова структура, щоб подивитись.
Угу. У вас цих даних, я так розумію, нема. Так.
Немає, і ми особливо не наполягаємо, тому що я особисто вважаю, що, наприклад, більшість демографічної інформації, такої специфічної, під час війни повинна бути закритою, тому що ворог може вирахувати ситуацію в країні.
Угу, угу. Закрито. Угу, угу.
Що стосується повернення після війни, ну, вже зараз підприємці кажуть, що дефіцит робочої сили у нас.
Угу.
Це за рахунок того, що багато людей виїхало і багато мобілізованих.
І багато мобілізованих.
Після цього вони повернуться і яка буде ситуація на ринку ми, праці ми не знаємо, але я думаю, що робочі місця будуть, але слід сприяти підприємництву і плюс залучати інвестиції в країну. Інакше люди, якщо не будуть мати роботи, вони поїдуть за кордон.
Якісь демографічні підсказки для вирішення цієї ситуації існують? Ну, ви розказували про цю драматичну ситуацію в кінці дев'яностих, початку двотисячних років, і тоді українська влада запровадила дуже серйозні пільги, виплати матерям, ну і родинам, і на дітей. Тобто були створені сила така стимулююча, ну, я не знаю, як це сказати, палітра цього всього, да, для підтримки, да, економічної, в першу чергу, підтримки.
Ну, підтримки, економічної, економічної підтримки, да. І, і, да, в часи Ющенка була зроблено великий крок, і щодо економічної підтримки сім'ї виплачувались, ну, на той час непогані суми при народженні першої, другої більше, третьої ще більше дитини.
Угу.
Це була правильна політика, вона дала свої наслідки, результати, але в дві тисячі чотирнадцятому році всіх вирівняли, і там суми вже невеликі.
Угу. Результати, да.
Зараз, ну, як я кажу, з сумом, що от війна сприяла тому, що урядові структури перейнялися демографічною ситуацією, і спочатку ер ен бе о почало розробляти стратегію демографічного розвитку, потім це передало Міністерству соціальної політики, яке відповідальне за певні питання демографічного розвитку. І зараз обговорюється, от вчора на Комітеті Верховної Ради з соціальної політики теж обговорили стратегію демографічного розвитку. Там є три стратегічні, шість стратегічних цілей. Це щодо народжуваності, здоров'я і скорочення рівня смертності, міграційна політика, потім Питання розселення населення після війни, тому що
Угу. В тому числі на тимчасово, нині тимчасово окупованих територіях, так?
в окупованих територіях і прикордонних зонах.
Так, так, так.
Потім треба буде вирішувати, які підприємства, якого профілю тримати там біля кордону, а які краще розташувати на заході чи в центрі України. Від цього буде залежати розміщення населення. Потім адаптація до старіння населення, тому що вікова ми все одно старішаємо. Тобто,
Ну, як весь цивілізований світ, так?
да, то, тобто створення там і робочих місць, умов для mm-hmm. продовження активного трудодіяльності людей, ну, скажімо так, шістдесят плюс, або скільки там хто захоче.
Це цікаво.
Це шістдесят плюс.
Вам скільки, якщо не секрет?
<laughs> Мені шістдесят вісім.
Це просто важливо для, для, для розуміння.
Ну, я, я ще працюю.
<laughs> Так, так, так.
<laughs> Значить, і там умови для якісного життя, що, тобто це і політика щодо житла, екологічна політика і так далі. Тобто це комплексна така стратегія, яка зачіпає буквально всі напрями життєдіяльності країни.
Як її реалізовувати в час Великої війни?
От, так, це буде велике питання. Ну, очікується, що вона десь восени буде затверджена або постановою Кабміну, або буде це указ президента. Зараз от вирішується, на який рівень це вивести. І під цю стратегію повинні розроблятись робочі програми з реалізації стратегії. Стратегія розрахована, ну, поки що до сорокового року.
Ага.
Хоча ми кажемо, що треба її робити до п'ятдесятого року на довжину покоління. Тому що демографічні процеси – це гра вдовгу. Воно швидко нічого не змінюється.
Ну, особливо в нинішніх умовах, коли величезні маси переселяються.
І в, нині, в нинішніх умовах і дуже, дуже багато що буде залежати від фінансування.
Ну ж... Угу.
От, наприклад, проблема з народженістю, яку ми говорили. В, на початку двадцять третього року газета «Дзеркало тижня» провела опитування, це, здається, Центр рейтинг проводив, запитували жінок, що їм, що стримує народити бажану кількість дітей.
Угу. Угу. Угу.
Тому що до початку повномасштабного вторгнення більшість сімей декларували те, що вони хочуть мати дві дитини.
Угу.
Але по факту в нас складається модель однодітної сім'ї. І ось більшість людей казали, це матеріальний чинник. Це рівень заробітної плати не дозволяє, не дає змоги реалізувати свої можливості. Потім це м, житло і соціальна інфраструктура, гнучкий робочий день, неповний, знову таки ми під підтримку матерів ми виходимо на комплексну проблему, в якої повинна бути задіяна не тільки влада, але й бізнес.
Підтримка матерів.
Тому що якщо не буде людей, то і бізнес не буде розвиватися.
Наш вступ до Європейського Союзу може покращити цю ситуацію чи навпаки прискорить відтік населення?
Я думаю, що він вже зараз особливо не вплине.
Уже на фоні інших, да.
По-перше, ми давно вийшли на європейський ринок праці різними методами, і більшість країн, як я кажу, особливо Східної Європи, Італія, Португалія, Іспанія вже легалізовували це на, на, на нашу роботу і продовжують це робити.
Угу. І продовжують.
І просто відкриється ринок праці, можливо, частина людей просто ще додатково поїде. Але і зараз є такі можливості. Це от коли розпався Радянський Союз, розвалився, тоді от в країнах Балтії дійсно, та, коли вони вступили до Європейського Союзу, та третина населення виїхала.
Да, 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 да. І третина населення виїхала.
В нас вже і так багато виїхало, тому я не думаю, що в нас будуть такі великі числа.
В нас наша третина вже поїхала. Ваша начальниця, пані Лібанова, недавно дала гучне інтерв'ю, коли сказала, що, що треба щомісяця, щороку кілька сотень тисяч іммігрантів, щоб заїжджало в Україну після нашої перемоги. І це породило ну, просто хвилю там спекуляцій, обурень, розповідей про Бангладеш і, і, і оцю всю історію. Звідки будемо залучати іммігрантів? З Бангладеш чи з Росії, може?
Ну, по-перше, я хочу сказати про це інтерв'ю, я його, відверто скажу, не бачив, але звідки взялись ці, ті числа, я знаю, і що малось на увазі. Ми просто робили теоретичні розрахунки, скільки людей нам повинно, якщо в нас народжуваність і смертність буде на такому ж рівні, скільки людей нам треба щорічно завозити, щоб, щоб не було скорочення населення, щоб ці люди відповідали,
Щороку? Щоб замістити? Ви не виправдовуєтесь, ви просто...
я, я, я коментую, щоб ці люди відповідали потребам ринку праці. І це теоретичний розрахунок, там триста, двісті п'ятдесят, триста тисяч, залежно від різних сценаріїв.
Ага.
Але все одно, скоріш за все, потреба в робочій силі буде. Тому це складне питання. Но під час війни взагалі якби його важко вирішувати. Після війни, знову-таки, треба подивитися, скільки людей повернеться, скільки буде мобілізовано і яка буде потреба на ринку праці. Якщо потреба на ринку праці в певних професіях буде залишатись, ми можемо залучати іноземних громадян на певний період для виконання певних робіт, щоб люди інтерпретують завести людей, тобто ми завеземо сюди декілька мільйонів.
Ну так німці спочатку італійців запросили, потім кого вони?
Тур...
Турків зап...
Спочатку вони турків запросили, а італійців, потім турків.
Ні, спочатку італійців, спочатку італійців. <laughs> Я вивчав цю проблему.
Да.
Спочатку італійці були, потім турки, потім югослави були, а тепер українці.
Були.
Нам кого?
Тепер українці.
Нам в якій послідовності? Хто перший?
Да, да.
Кубань, Краснодар, Ростовська область, Тюмень.
Це окремо. Я думаю, що...
Олександр Гладун, <laughs> заступник директора <laughs> Інституту демографії і соціальних досліджень Академії наук, був в нашій студії. Дуже дякую вам за цю розмову.
Будь ласка, дякую за запрошення.
Армія F M.